Зеленский вже не верховний головнокомандувач. Можете мені вірити, можете мені не вірити. Але мої аналітичні дані, які я володію і які ви теж володієте, але ви просто це не склали докупи, говорить про те, що Зеленський не керує більше Збройними силами, як верховний головнокомандувач. Ну, спробуємо це писати. Підписуйтесь, поширюйте, хай знають інші. Давайте почнемо з того, що ви ж пам'ятаєте всю операцію «Павутина». Ну, хто ж не пам'ятає? Це блискуча операція була. Згадаєте, скільки багато і гарно розповідав Зеленський про цю операцію. Таке враження було, що він її особисто придумав, особисто все в ній знав і особисто все там робив. Ясно, що це було не так. Але він використав це для піару, складний момент для себе і так далі. І абсолютно зрозуміло тоді, що він був повним володарем цієї інформації. Трошки просунувся збір на зарядну станцію для операторів дронів. На зараз маємо 22 300 гривень з 36 тисяч. Чому треба донатити на ЗСУ? Пояснювати, думаю, не потрібно. Ми вас ніколи не підводили з 17-го року. Зараз збір не на сотні тисяч гривень, а всього на 36. Не на автомобілі, ні щось дорогезне. Сподіваюсь на вашу підтримку, якої зараз нам дуже не вистачає. Звичайно, лайк, комент, підписка на канал – це теж маленька, але допомога. Також долучайтесь на Patreon. Це неабияка підтримка блогеру. 40 гривень на місяць – це копійки, зато багато інформації вам та блогеру допомога. Основна робота ведеться у Facebook-групах каналу. Там ще більше активності, новин та інсайдів, відео щоденно. Теж долучайтесь та запрошуйте друзів. Всі посилання у шапці та під відео. А я вам говорив, що втративши суб'єктність в міжнародній політиці, не можна не втратити її у всьому іншому. І я вам говорив, що починається момент, коли Зеленський починає втрачати суб'єктність в інших галузях. І він це прекрасно розуміє, і він намагається цьому протистояти. Але якщо ми побачили, як він втрачає суб'єктність в питаннях боротьби з корупцією, всім іншим, то ми бачимо, що в військових питаннях його суб'єктність стає меншою. Зараз я вам це все розкажу і покажу. Але спочатку нагадаю момент, коли Зеленський остаточно втратив суб'єктність. Цей момент почався в міжнародній політиці. Цей момент почався з овального кабінету у Штатах. Зеленський просунуть збирався там традиційну для себе манеру, коли він спочатку погоджує документ перед зустріччю заради цієї зустрічі.
Потім приїжджає на саму зустріч і не підписує цей документ. Він це робив вже не раз і не буду вам наводити приклади. Ну, нагадайте, розмови з Путіним, попередні з Трампом і все інше. Тобто таких з Трампом, кажу, з Байденом, таких зустрічей було вже в його житті. І цього разу він теж для того, щоб попасти на зустріч з Трампом, домовився, що він підпише угоду, приїхав до нього, його зустрічали з червоною доріжкою, носили на руках і все інше. А потім він це все не підписав, виник скандал, потім нам не дали зброї, розвідданих, Зеленський почав дивно вибачатися, потім пішли якісь там спроби налагодити стосунки, і зрештою Зеленський публічно 10 травня разом з лідерами всього Європейського Союзу в Києві проголосив нову істину про те, що ми вимагаємо припинення бойових дій від Росії, будуть санкції і так далі, до цього ніяких перемовин. А потім Путін провернув операцію, і Зеленський на прохання чи на вимогу Трампа поїхав в Стамбул зустрічатися з Путіним, який туди не приїхав. І всі хвалили, що це погано, але це було точно так, як депутати «Слуги» проголосували проти НАБУ, а потім через 9 днів проголосували за НАБУ. Тобто, коли ти рішення приймаєш не від того, що ти вважаєш правильним чи осмислюєш, а від того, що тобі хто як скаже. І оцей варіант, коли Зеленський втратив суб'єктність повністю як лідер держави, вона стала точкою, після якої він почав втрачати суб'єктність в інших напрямках. Спроби боротися з НАБУ – це спроби зберегти суб'єктність хоча б в якихось внутрішньополітичних галузях. А тепер повертаємося до основної теми. Ви слухали останнє інтерв'ю Зеленського? Їх було багато. За ці дні їх було дуже багато. Це були правильні інтерв'ю. Зеленський там вигоражує себе, він розказує, який він хороший, як він збирається проводити вибори після війни, як підписувати мирні угоди і так далі. Це все реакція на ці дві великих статті, яка вийшла в політику, де його звинувачували у підтримці корупції, у переслідуванні опозиції, у руйнуванні демократії і так далі. І, відповідно, економісті, де саме Єрмака назвали співпрезидентом. І про те, як у нас тут повністю узурпація влади йде, зосередження влади в одних руках і так далі. І от в цій історії, коли все це відбувається, оця вся атака на Зеленського, паралельно відбувається інший процес, який пов'язаний з цим чи не пов'язаний. Трамп починає говорити про великі військові успіхи України. Ну ви чули коли-небудь, щоб Трамп до цього говорив про військові успіхи України? Він сказав: я розібрався, я подивився. Так, Путін же лох перший, другий, так у нього там нафти вже немає, бензоколонки не працює, НПЗ всі горять і так далі. Ну ви відчули переворот. Буде просто так Трамп щось так міняти і хвалити?
Ну, навряд чи. Стаємо далі аналітикою. Серед тих двох людей, які переконали Трампа, що треба все робити інакше, вигрався Келлог. Ну, Келлог то Келлог, ще керівник штабів Пентагона там виключався і так далі, але менше з тим. Він же раніше не чув Келлог, а правда Путін, ой, Трамп. Що ж сталося? Я не міг знайти, я весь час аналізую, шукаю, думаю, не можу зрозуміти, що ж відбувається, така дивна історія. Якось так раптом і так далі. І тут Рейтерс, звіт Сирського. Рейтерс, звіт Сирського, головнокомандуючого, військовий звіт в Рейтерсі. Ну ви собі це не уявляєте. А це є. Що говорить Сирський? Сирський говорить фактично дві речі. Прошу долучатися до мого нового українського проекту мультиплікаційного каналу «Жрун».
У кожного українця живе.
Це добрий мульт з нестандартним сюжетом. Коли канал розвинеться, буде з його монетизації допомагати на ЗСУ суттєво, а не так, як зараз, по 500 гривень за сутки. Я навіть монетизовувати цей канал взагалі не тороплюсь. $100 за 4 місяці – це взагалі що? Та якщо щось не так скажеш, вирубають взагалі. Все це проходили, дякую. Подивитися мультик та підніміть собі настрій. З вас підписка, коментар та лайк на каналі. У описі все, а ще перешліть друзям обов'язково. Повністю повторюючи все, що говорить Трамп, але даючи підстави, ну тобто обґрунтовуючи все, що сказав Трамп, тобто таке враження, що вийшов, сказав щось Трамп, а потім вийшов Сирський і зачитав. Так, пані Трамп, ви абсолютно праві, відбулось те й те. Якщо коротко, смисл такий. Перше, контрнаступ Росії не відбувся, буферна зона не створена, 1270 кілометрів у лінії фронту, 700 тисяч росіян воюють, нічого зробити не можуть. І тут ми повертаємось до публікації Залужного, який говорить, що з тими методами і механізмами, які сьогодні існують, прорвати лінію фронту неможливо, бо зараз механізми захисту сильніші, ніж механізми наступу, як це і було в Першій світовій війні. І, до речі, згадайте, будь ласка, коли ви чули слова «Ебрамс», «Леопард», там ще що-небудь, отакі якісь танки, там ці всі. Нічого ж не чули про «Хаймарси»? Нічого не чули. Ну от. Тобто все це вже тепер не має ніякого значення. І що говорить Сирський? А Сирський говорить про те, що 85 ударів по НПЗ за 2 місяці. 85 ударів по НПЗ за 2 місяці. Я піднімаю статистику. Все, що можна знайти. 24-й рік. За весь рік 80 ударів. Тобто за весь рік 80 ударів по НПЗ.
Зараз за 2 місяці 85. Я піднімаю все, що можу знайти. Я, звичайно, не записую кожен день. За 50 днів зими 17 ударів по НПЗ. Тобто 17 ударів по НПЗ за 2 місяці практично. Це відповідає приблизно 80 ударам в рік. Тобто сьогодні кількість ударів за 2 місяці більша, ніж за цілий рік. Чому раптом Сирський звітує за 2 місяці, а не за 3, а не за 4, а не за 5, а не за 1? Правда ж цікаво? Я починаю дивитися назад. І що я знаходжу? А виявляється, що приблизно 2 місяці тому, трошки раніше, починається велика інформаційна гра Трампа про нафту і паливо Росії. Він починає говорити про те, що треба ввести санкції на тих, хто купує нафту. Починається гра з Індією, введення санкцій проти Індії і так далі. Все це починається приблизно 2 місяці тому. А саме за ці 2 місяці, коли Трамп починає грати цю гру, наші в 6 разів, ну 2 місяці, це 1/6 в порівнянні з роком, то значить виходить, що наші за 2 місяці в 6 разів збільшили кількість атак по НПЗ. І я починаю думати, що ж тоді було, і я починаю говорити історію. І от що було. Перед цим сюди приїжджав Келлог, той самий Келлог, який потім переконав Трампа. І цей Келлог, пам'ятаєте, сюди приїхав на багато днів. І я казав, що це початок спільного керування бойовими діями. Келлог прибув тут недовго, я не знав, чому недовго, ну і швидше за все, швидко про все домовились. Але з цього момента, ну там через певний момент X, бо це ж кількість ударів по НПЗ різко збільшилась, і фронт почав рухатись в іншому напрямку. Я не знаю, в мене немає інформації, це моя суб'єктивна точка зору. Ви напишіть мені свою об'єктивну точку зору, як так могло статися, що Келлог приїхав сюди надовго, але побув недовго, через певний час після цього Трамп починає говорити про боротьбу з російською нафтою, а наші починають бити по нафтопереробним підприємствам, вузлам, нафтопроводу, «Дружба». Я тоді, в мене був матеріал, називався, що Трамп керує ЗСУ, і вони виконали його наказ, коли вдарили по нафтопроводу «Дружба». Бо Трамп говорив, що не треба купувати нафту, і вони вдарили. Тоді я так жартував, а зараз я розумію, що в цьому є логіка і ключовий аргумент. Зараз, коли відбувається суперпотужна атака на Зеленського, і вона буде продовжуватися, і Зеленський в кожному інтерв'ю відбувається, він ніколи не говорить про військові операції. Він ніколи не говорить про наші успіхи на фронті, про знищені об'єкти ворожі і так далі. Уявляєте собі, в цей критичний момент для нього, як для медійщика, він міг би в одному з інтерв'ю просто викласти оцей звіт Сирському, показавши свою велич. Така ви кажете, демократія, не демократія, опозиція переслідує. Корупція у мене, а ви подивіться, як у нас. Ми воюємо, зато круто. Він цього не сказав, бо він взагалі перестав говорити щось про війну конкретне.
І те, що Сирський в цей момент зробив цей звіт, і в цьому звіті немає жодного натяку на Зеленського і на гарне керівництво України, і на політичні аспекти різні, а є просто підтвердження того, що сказав Трамп, говорить про те, що, на щастя, зараз наша ситуація на фронті буде кращати. Бо тепер рішення, як я це розумію, з того, що я вам розказав, приймаються вже не Зеленським. І тому в «Економісті» було чітко написано, що Єрмак намагався взяти під контроль управління Збройними силами чи намагався впливати. І, можливо, ці речі теж між собою пов'язані в тому розумінні, що це стало крайньою точкою, після чого ця спроба припинила керування таким способом. В даному випадку я просто проаналізував події, які відбуваються. Одну за одною події розклав, і я абсолютно переконаний, що в моєму розумінні, в моїй логіці це не інсайт, це просто аналітика. Все це складається докупи. Втрата суб'єктності в міжнародній політиці, втрата суб'єктності в керуванні війною зменшує суб'єктність Зеленського в країні. І це змушує його до більш агресивних дій на тих теренах влади, де він має вплив. А це ще гроші, а це ще місцеве самоврядування, атака на Київ, чергова і так далі. І тут він намагається ухопитися двома чи трьома руками, чи чотирьома, як може. Шансів у нього немає. Чому? Тому що ти, коли втрачаєш суб'єктність тут, то ти втрачаєш її всюди. Якщо тобі дружина зраджує по понеділках, то швидше за все вона буде тобі зраджувати і по вівторках, і по середах, і по четвергах, і по п'ятницях, і по суботах, і по неділях, і коли їй захочеться. Тому в даному випадку це та ситуація, коли шансів немає. І ясно, що він цього не усвідомлює, що в нього немає шансів. Він думає, що може з цього викрутитись. Багато разів чув про те, що він вважає себе фартовим. Україна так не вважає, звичайно, але так є. Тому будемо стежити за подіями. Я буду з цієї точки зору розглядати інші події і буду дуже здивований, якщо Зеленський почне поводитись як верховний головнокомандувач і почне звітувати, як він це робив раніше, про напади, наступи, операції і все інше. Якщо це і станеться, то це значить, що відбувся якийсь новий переворот. Зараз оце все вноситиме пов'язане, що після того, як Трамп вирішив, що він може разом з Україною проводити певні операції, не афішуючи цього, його позиція до України змінилася. Не як до держави, яку він почав любити, а просто Україна сьогодні є інструментом тиска на Путіна і на Китай. І хтось каже, що Трамп дуже любить Путіна. Ну він помиляється. Трамп любить себе і любить свої успіхи. А для цього використовує різні інструменти. І краще бути інструментом в руках Трампа проти Путіна, чим Путін стане інструментом в руках Трампа проти нас всіх. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте моє відео. Підтримуйте ЗСУ, це єдине, що тримає Україну. Підписуйтесь на канал та скрізь.
До вашого відома, на Патреоні у десятки раз більше новин, більше інсайдерської інформації, більше відео та фото. Долучаючись туди, ви даєте шанс існування українському ресурсу. Тому як канал не монетизується, підписка від 40 гривень на місяць.